Часткове блокування дороги через тотальне її розбиття. У Чорнобаї місцеві заблокували рух транспорту шляхом через селище. Через потрощену об'їзну дорогу вантажівки рушили райцентром. Навіть попри заборону на великоваговози. Від початку чорнобаївці блокували проїзд частково. Табу на проїзд виставили лише для фур. Та потому вирішили втілити повторний пікет. Уже повноцінний.
Це листівочки, ми закликаємо всіх жителів, щоб присоединялись до нашої акції, щоб задавали питання місцевій владі, де наші дороги.
Доки жителі селища перекривають дорогу, пані Людмила займається просвітництвом. Саме ж блокування часткове, автобуси та маршрутки пропускають. Вільний проїзд і для легковиків. Дошкуляють місцевим здебільшого фури, які найбільше руйнують шляхи. Ті потрощені вже не тільки у районі, а й у Чорнобаї.
Не то, що по них їздить, ходить навіть страшно. І ми хочемо, щоб наша місцева влада обратила на це увагу, бо вже дістало.
Причиною дорожніх вирв, кажуть місцеві, є вантажівки. Об'їзна дорога вже потрощена, тому фури ринули через Чорнобай, навіть попри знаки заборони.
Транзит великогабаритних транспортних засобів заборонено через центр селища. Тобто вони не можуть фізично проїхати по об'їзній, бо там немає дороги.
Об'їзна, що в напрямку Оржиці, перетворилась на суцільну яму ще 5 років тому, переповідають місцеві. Непропущений пікетувальниками водій вантажівки вирішив вперше за довгий час рушити об'їзною.
Дорог нету вообще. Вообще нету дорог. Это что, дорога, что ли?
Місцеві владці запевняють, стан об'їзної дороги їх теж обурює. Та район на ремонт права не має, адже шлях перебуває на балансі обласної служби автодоріг. Тамтешні чиновники цього року вже спрямували кошти на ремонт.
На дороги державного значення, на дорогу Н-08, що проходить по Чорнобаївському району, виділено 8 мільйонів гривень службою автомобільних доріг. На дорогу Мельники, Чорнобай, Чорнобай, Хрестителево виділено і проведено тендер, як я вже сказав, всього-навсього 1 900 000.
Та на ремонт лише цієї об'їзної потрібно мінімум утричі більше. Дорожні посадовці пояснюють, 1 900 000 гривень на об'їзну спрямували в межах державного фінансування. До нього пропонують долучитися і районному бюджету.
Є зміни до статті 97 Бюджетного кодексу. Там чітко видно, що органи місцевого самоврядування можуть виділяти кошти як співфінансування на дороги загального користування державного значення.
Та цього року коштів на такий ремонт у районний бюджет не заклали. Такий стан справ місцевих не тішить, і ті планують повторне перекриття руху, але вже повне, а не часткове і на трасі державного значення. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.